Медитація Тонг Лен. Сядьте, будь ласка, зручно. Зробіть так, щоб спина була ідеально прямою. Уявіть, ніби за маківку вас невидима струна витягує догори. Руки розслаблені, лежать на стегнах, підборіддя паралельне підлозі. Плечі на одному рівні, лопатки злегка зведені ззаду. Розслаблене обличчя, чоло, міжбрівний центр, розслаблені повіки, очі. Розслаблений рот, зуби не зціплені, язик притиснутий до верхнього піднебіння. Кінчик язика торкається задньої поверхні верхніх зубів. Зробіть повний видих. Вдих відбувається автоматично. Прийміть рішення не ворушитись протягом всієї практики. А зараз перенесіть фокус уваги на кінчик носу. Уявіть, ніби маленький охоронець слідкує, як холодне повітря входить у ваші ніздрі, а тепле виходить. Фокусуємося на видихах. Отже, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два, видих три, вдих три. Продовжуємо самостійно до десяти. Слідкуємо, щоб жодна думка не виникала в голові. Якщо виникає, починаємо рахунок спочатку.
Ми виконуємо цю медитацію, щоб створити потужне насіння у своїй свідомості для того, щоб отримати можливість допомагати іншим людям як найкраще. Ми не просто заспокоюємося, ми знищуємо корінь проблеми і створюємо нове насіння, щоб побачити світ та людей у більш радісному становищі. Продовжуйте дихати вільно та природньо, без зусиль. З кожним видохом ви розслабляєтеся все більше, а з кожним вдихом ви заповнюєте тіло з голови до п'ят білим світлом. Ви порожнє тіло, зіткане зі світла. Ви повністю розслаблені, ваш розум ясний, чистий та спокійний. Зверніть внутрішній погляд у серце. Побачте своє бажання того, щоб інші були щасливі та їхнє життя були сповнені благополуччя. Це бажання набуває форми сяючого діаманту, що лежить у червоній троянді, яка розпустилася на рівні вашого серця, ближче до спини. Діамант символізує ваше розуміння, як працює наша реальність, а троянда уособлює вашу любов та співчуття. Тепер подумайте про знайомого, який наразі хворий чи нещасливий, чи переживає якісь труднощі.
або він в небезпеці. Це може бути рідна людина чи близький друг, або навіть хтось, кого ви бачили мимохідь. Можливо, вони самотні, у фінансовій скруті чи не мають житла. Можливо, вони на межі і живуть у страху. Відчуйте своє бажання звільнити його від цього болю та прийміть тверде рішення зробити для цього все можливе. Тепер уявіть, що ви сидите перед ним. Він не може вас бачити, але ви можете його бачити. Ви бачите тип його болю, фізичного чи ментального, і чітко визначаєте його. Уявіть собі, що весь біль у тілі чи розумі збирається в маленьку хмаринку темного кольору в серці вашого друга. Вона виглядає як хмаринка чорної туші розміром з оливку. Протягом кількох хвилин уявляйте, як друг відчуває біль. Будьте конкретні та звертайте увагу на деталі. Як це бути у його становищі? Що він відчуває? Вирішіть без жодних сумнівів і вагань, що ви звільните його від болю і приймете її на себе. Ми робимо це протягом кількох глибоких вдихів. Щоразу, коли ми вдихаємо, хмара темряви просувається трохи вище до його горла, а потім виходить із носу чорним струменем, як дим від ладану.
Цей потік темряви знову збирається в хмаринку, тільки перед його власним носом. Зробіть кілька тихих вдихів-видихів, щоб приготуватися до останнього вдиху. Зараз нам потрібна вся ваша мужність, любов та співчуття. Нам потрібно вдихнути цю біль у себе і знищити її у вогні нашого серця, щоб зруйнувати усе насіння, яке змушує нас бачити страждання цієї людини у нашому житті. Будьте хоробрими і вирішіть раз і назавжди, що краще ви візьмете цю біль або проблему на себе, ніж залишите в них. В останній момент погляньте на діамант у троянді. Діамант виблискує, випромінює світло та силу. Він може знищити все, що торкнеться його. В цей момент дуже важливо думати про те, як сила діаманту збирається знищити пітьму в той самий момент, коли ви вдихнете хмару. Саме наше сильне бажання взяти на себе чужий біль руйнує його як для них, так і для нас самих. Ніколи не думайте, що частка цієї темряви залишиться всередині вас. Це неможливо. Отже, один, два, три. Вдих. При вдиханні відчуйте темряву, що надходить у ваш ніс як потік. Вона накопичується у вигляді крихітної чорнильної хмаринки перед діамантом. Торкається діаманту, І все це протягом одного вдиху. У той момент, коли край хмари торкнеться краю блискучого діаманту, відчуйте раптовий вибух золотого світла у всьому вашому тілі, як потужний фотоспалах у вашому серці. Після спалаху все, що ви можете бачити, це діамант у блискучій троянді. Ви бачите, як на видиху крихітний потік білого диму зникає в повітрі, весь біль пішов. Дуже важливо бачити, що весь біль зник і що він ніколи не торкнеться будь-кого знову. Ніколи. Ви вільні, і ваш друг вільний від страждань та труднощів. Відчуйте полегшення. Ви все ще сидите перед тим самим другом або членом сім'ї, ви все ще невидимі. Насолоджуйтеся виразом його обличчя. Раптом увесь їх біль та неприємності зникли. Він не знає чому, але він цим більше не переймається. Насолоджуйтесь своїм щастям і пишайтеся собою, і тим, що вам вистачило мужності прибрати його біль. Тепер, коли ми видалили його страждання, ми хочемо заповнити його добрими і щасливими думками та подіями і дати йому те, що зробить його щасливим. Цей намір набуває форми теплого променя світла, що походить від вашого діаманту з трояндою в серці. Він досягає вашого друга і проникає у його власне серце.
Подумайте, що б ви хотіли дати йому. Це може бути здоров'я, мир, безпека або захист від страху, або фінансові ресурси, або люблячу людину. Але найкращий подарунок з усіх – мудрість, розуміння, як створювати своє щастя, розуміння справжніх причин успіху та благополуччя. Тепер щоразу, коли ви видихаєте, уявіть собі, що теплий запашний аромат листя троянди залишає ваші ніздрі на промені світла. Він легко проходить через ніс вашого друга, він вдихає його, і світло проникає до його серця. У його серці є інша червона троянда та діамант. І світло від вашого серця омиває його серце. Воно перетворюється тим даром, який ви посилаєте, у світло та любов. Ви бачите його усміхненим, щасливим та наповненим позитивними вібраціями. Будьте щасливі та насолоджуйтесь тим, що ви бачите у своєму другові. Подякуйте другу за цю можливість і виведіть теплий промінь світла назад у своє серце. Звідти він випромінює світло, наповнюючи ваше тіло благополуччям, здоров'ям, енергією, добром та позитивним станом розуму.
Побачте, як світло виходить за межі вашого тіла і поширюється на вашу сім'ю, друзів, колег і торкається кожної людини, яка потребує підтримки. Подумки промовте присвято. Силою та істиною мого наміру допомогти іншим і силою моєї практики, нехай я прийду до життя у світі, де панує мир та злагода, де ніколи більше не буде страждань і нещасть. Хай буде так і навіть краще. З любов'ю до вас, Вікторія Тарангул.